Вітаю, друзі, на нашому каналі. Хочу вам показати, де зараз відгрузочка ось такого тракторця БУЛАТ 240 з фрезою 125. Тракторець є трьохциліндровий, задньопривідний, передня і задня колія розсувні, передні підкрильники, передні і задні противаги. Він йде вже на КМовському двигуні КМ385ВТ. Три передачі вперед, одна назад, плюс повишені, понижені, тобто 6 вперед, 2 назад. Швидкісний вал відбору потужності. Ось такі датчики. Так він ззаді, пара гідровиходів. Тут вал відбору закритий. Задня розтяжка, м'яке крісло. Тут рычаг управління задньої гідравліки. Це блокування диференціалу задніх коліс. І ось така 125-та ґрунтофреза з таким тракторцем. Ось такі ножі. На трактор надається рік гарантії. Доставка даного трактора безкоштовна. До нас можна приїхати і трактор протестувати, а можна замовити онлайн. Якщо ви до нас хочете під'їхати, ми знаходимося 7 км від Львова по Київській трасі, між селами Дубляна і Гамаліївка. А якщо не хочете їхати, то можна замовити по телефону. Телефон я зараз вкажу. Якщо когось цікавить, набирайте, будемо раді вас чути і проконсультувати. Є ще у нас широкий вибір тракторів. У нас є ціла мережа по всій Україні. Тобто доставка, можна сказати, в будь-яку точку України. Так що, якщо когось зацікавить, чи хтось хоче брати трактор, чи навісне, звертайтеся.